Найлегший вихід у фінал єврокубку в історії? Як Челсі пройшов у фінал Ліги конференцій 2025? Челсі почав свій шлях у Лізі конференцій з кваліфікаційного раунду плей-оф, де зустрівся зі швейцарським Серветтом. Перемога 2:0 вдома і поразка 1:2 на виїзді, і лондонці пройшли далі з загальним рахунком 3:2. Далі команда Енцо Марески впевнено пройшла груповий етап, а в плей-оф розібралась з Копенгагеном та Легією. У півфіналі Челсі зустрівся з шведським Юргорденом. Перший матч розгром 4:1, другий – контрольна перемога 1:0 завдяки голу Дьюзбері-Холла на 38-й хвилині. Підсумок 5:1 за сумою двох матчів, і Челсі впевнено крокує до фіналу, який відбудеться 28 травня у польському Вроцлаві. А суперником синіх стане іспанський Реал Бетіс, який у драматичному півфіналі з Фіорентиною вирвав перемогу завдяки голу Еззальзулі в екстратаймі.